Всім привіт, друзі! З вами я, Максим, та сьогодні я вам покажу, як зробити свій kahoot. Да-да, свій kahoot. Якщо ви це не вмієте, дивіться це відео, якщо вмієте, то можете вийти з цього відео. І це тут. Вибачте за те, що давно не випускав свої відео. Та перед тим, як ми почнемо, поставте лайк та підпишіться, будь ласка. <clears throat> Я вам даю 10 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, підписалися, лайк поставили, погнали! Ми заходимо на сайт kahoot.com, ну, на Kahoot. Та тут у нас є кнопочка Create a Kahoot, но щоб нам його синхронізувати, треба натиснути на логін. Тут треба залогінитися, а я вже залогінений. Ось відкривається. Якщо що, у мене нік Тюлень Макс 564. Сам придумав. Напишіть мені компліменти за такий нік. Хоча ладно. Ми заходимо в бібліотеку і ми натискаємо на створити свій Kahoot. Так, тут можемо вибрати тему, яку нам захочеться, але я виберу весну. Нас закинуло на таку стрічку, та тут ми можемо вибрати тип завдання. Ліміт часу тут, бачите, є 5 секунд, 10, 20, 30, 45, хвилина, півтора хвилини, 2, 2, 3 та 4 хвилини. Тобто тут в цей час дається, щоб вирішити квіз. У нас тут стоїть квіз.
Та тут ось цей слайд, якщо ви хочете зробити як Kahoot Kids, можете написати тут питання. Наприклад, ну, я зараз напишу тут питання, що в мене англійська клавіатура. А якщо ви знаєте, скільки це буде, то напишіть, скільки це буде в коментарях. Та тут ми вибираємо відповіді. Може бути 25 там, 72, 90, 18, 17. То тут ми ставимо галочку, яка буде правильна відповідь. Ну, наприклад, ось ця. Наприклад. Та дивимось. Але щоб творити кахути, ну так, з ось такої менюшки краще її створювати на комп'ютері. Якщо у вас комп'ютера немає, ну що ж зробить, прийдеться на телефоні. Там те ж саме, заходиш в бібліотеку, створити, але там вид зовсім другий. Тут на мою думку, краще робити на комп'ютері. Так, і друге запитання ви можете вибирати. А, і забув сказати, що тут можна завантажувати файли. Тут можна завантажувати на комп'ютері зі свого робочого стола та ось такі ось фотографії, які вам дає Kahoot. Але я зазвичай використовую свої фотографії. Хоча тут теж гарні. Можна вибрати на свої теми.
І т.д. І так далі. І так далі. Ви можете вибрати свій час. Можуть бути бали, може бути стандартна шкала, ну, тобто до 1000 балів, вдвічі більше балів, но ви розумієте, що це як звичайний режим, но помножений на 2. Тобто максимальна кількість очків за відповідь — це вже 2000. І 0 балів, якщо запитання не важливе, бал за нього не нараховується. Тобто, якщо ви відповіли правильно чи неправильно, без різниці, то ви все одно получите. Но взагалі не зараховуються очки. Це вже вирішує адміністратор. Я ж адміністратор цього kahoot. Та тут от що можна додати слайд. Слайд з поясненням. Наприклад, що 5 в... Ще можна туди пхати факти, тобто, як, наприклад, 5 в квадраті дорівнює 25. Щоб було гарніше, можна з пробілами це робити. Можна тут теж завантажувати свої фотографії. Ой, яка прикольна фотка. Як тут у нас рекламувалося.
Ви побачили тут отсылку? Якщо да, то поставте <clears throat> цьому відео, напишіть це в коментарях, к якому блогеру це була отсылка. Та я не знаю, що це за кнопка прев'ю, я просто вчора почала робити все Kahoot. Тобто це все показують, як це все буде. У мене теж таке було, коли я запускав цю гру. Може, на весь екран, але вам так не видно. Виходимо з прев'юшки тоді. Ну і ще останній шажок. Ще не останній. Ви тут можете придумати назву своєму кахуту. Наприклад, ось такий. Ось. І можна ще додати опис к своєму кахуту, щоб хтось зайшов на ваш kahoot та порішав його. Но це не обов'язково. Та ми продовжимо. Та якщо ви хочете перевірити, чи це зіграти, то просто натискаємо "Провести наживо". Тут ще є режим "Провести наживо в найвищій вежі", але це буде вже в другій частині. Так, натискаємо на кнопку "Провести наживо". Та ви натискаєте "Починати". І ось. Ви можете тут, якщо ви хочете тестувати чи зіграти зі своїми учнями, якщо ви вчитель, то просто вмикайте демонстрацію екрану або пишете своїй програмі ось цей код.
Ось я зайду на сторінку Kahoot. Це якби учень буде робити. Чи він сканує ось цей ось QR-код, чи він ось сюди от вводить свій код. Ну, якщо ви адміністратор і ви хочете спробувати, то натискайте ось цю кнопку «Ввести», та ось ви можете, вам можна переключити назвати себе і поїхали. Ось моя аватарка, його сам зробив. І ось я на екрані. Тут написано: ти у грі бачиш свій нікнейм на екрані. Я повертаюсь сюди і ось я. Та тут ще можна налаштувати, щоб показувало вашим учням, чи того, кого ви поділилися, та вони приєдналися, відповідь та запитання. Якщо я вимкну це, то дивіться, як це буде виглядати. Ось Kahoot, математика 5 АБ. Квіз. Скільки буде 5 в кубі? Ну це у мене ось так от воно виглядає. А якщо ви вимкнули цей режим, воно би ось так ось у вас виглядало. Ну, це невірна відповідь. Но ви помічаєте, яка вірна відповідь. Та ось і мій слайд. І все. І підсумки. Так як я один пішов, то ось я. Всім дякую за увагу, хто подивився це відео. І до зустрічі. Bye-bye!